Друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Канал ПАРА НОТ парфумерний і моє ім'я Оксана для тих, хто зайшов вперше. Сьогодні зовсім коротеньке відео, знімаю не в звичної для мене локації. І не звертайте увагу на мій зовнішній вигляд, тому що на дворі дощ, прохолодно, і я тільки-тільки прийшла і отримала аромат, з яким дуже давно хотіла познайомитися. Для мене дуже важливі ці перші емоції. Я все ж таки навчаюся складати враження по перших емоціях, тому що в мене ніяк не виходять розпаковки і знайомства з ароматами по перших нотах.
Роблю трояндочку з серветки для того, щоб моє тестування було дуже-дуже естетичним. Ось так, трояндочка готова. А тепер можна відкривати аромат.
Аромати Zarko Parfum, вони зазвичай в таких тубусах, оскільки це тестер, тубус, ну, ось такий із сірого картону аромат. Ось так виглядає стандартний флакончик. Але про цей аромат досить гарні відгуки. Дуже сподіваюся, що він зайде, що я закохаюся в цей аромат. Якість ароматів Zarko Parfum мені подобається. Зазвичай я непогано ставлюся, можна сказати, добре навіть ставлюся до цього бренду, тому що багато ароматів цього бренду мають своє обличчя. Вони не повторюють такі трендові аромати. І тому я сподіваюся, що цей аромат буде моїм коханням. Ну що, друзі, будемо тестувати. Беру свою паперову трояндочку. Нічим стороннім вона не пахне. І буду наносити. Сподіваюся, що буде повітряна пробка. А ні, повітряної пробки немає. Ну, оскільки <laughs> флакон все ж таки цілий, сподіваюся, що ніхто не користувався їм. Хоча тестер був не запаяний. А я навіть не знаю, у мене не було тестерів Zarko Parfum. Можливо, хтось купував Zarko Parfum в тестері. Скажіть мені, будь ласка, запаяний він чи ні. Мені здається, що тестера не запаються.
плівкою. Ну, що я можу сказати? Одразу відчуття, що аромат свіжий. І це добре, тому що все ж таки буде літо, буде тепло, ще попереду травень, тому свіжість – це добре. Я точно пам'ятаю, що в ароматі заявлена нота білого шоколаду. Більше я навмисно не дивилася ноти. Що хочу сказати, що все ж таки переконалася, що з паперу, з блотерів молекулярні аромати не варто слухати, тому що зрозуміти всю красу аромату, чи підходить вам він чи ні, неможливо серветки в даному випадку. Тому я буду наносити аромат все ж таки на себе і розповім вам, звісно, свої перші враження. Не можу сказати, що це остаточне моє враження, але перші емоції. Так, слухаю. Перші ноти я відчуваю свіжі квіти, свіжі і квіткові. Дещо є схожість з ароматом Дековерт від лабораторії Альфатіво. Є у мене цей аромат, я його дуже-дуже люблю. І є з ним дещо спільне. Для мене найголовніше в ароматі – це база. Тому для того, щоб моє враження було повним, я зроблю маленьку перерву, хвилин 15, можливо 20. Для вас це буде одна мить. І розповім тоді вже, як аромат вже остаточно розкрився на моїй шкірі. Друзі, за 15 хвилин я можу сказати принаймні те враження, яке залишив по собі цей аромат. Так воно і вийшло. Дійсно, це для мене білі квіти з нотою білого шоколаду. Це не дуже солодко, одразу скажу. Аромат для мене все ж таки більше свіжий, ніж солодкий, але нота білого шоколаду в даному парфумі працює як нота крему чи якихось засобів для тіла. Моє перше враження про те, що цей аромат нагадує Дековерт від лабораторії Альфатіво, воно справдилося. Так, дійсно, це по конструкції, по настрою Дуже схожий аромат. Так, це не клон, але той самий настрій. Це свіжі кремові квіти. Мені дуже-дуже приємно, що аромат не розпадається, не дивлячись на те, що я тільки-тільки принесла цей аромат з пошти, тільки отримала його. Це кремові квіти. Розкладати на ноти не хочеться цей аромат. Взагалі, я обов'язково знайду дековерт і порівняю ці аромати. Яка у нього стійкість, звісно, я вам сказати не можу. Але, на щастя, мене нічого не напружує. Новий аромат від Zarko Parfum, він для мене звучить нетипово, як для ароматів Zarko Parfum. Вони, звісно, всі різні, але вони такі достатньо сучасні, дуже стильні і все ж таки синтетичні. Синтетика така дорога, якісна, дуже стильна. Мені імпонує така ДНК цього бренду. Але цей аромат якось занадто натуралістичний, занадто природній. Ось таке коротесеньке відео. Більше про аромат я, звісно, розповім, коли проживу з ним якесь життя, буде в мене з ним якась історія. А зараз я хочу побажати вам миру і щастя, бережіть себе. Дякую вам за те, що ви є. І пам'ятайте, що все буде Україна!